Новини на Миколаїв на Дністрі за 2 травня 2025 року. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Які є вакантні посади у центрі зайнятості у Миколаєві та як вдалося працевлаштувати священника. Зокрема, отець Юрій Огоновський тепер є одним із фахівців з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Про це детальніше в сюжеті. А далі покажемо, як розвивається вільна боротьба у Миколаєві. Повірте, таких трюків, які виконують діти, ви ще не бачили. А в анонсі розповім вам про дві масштабні події, які варто відвідати в травні. Цього тижня редакція «Миколаїв на Дністрі» завітала до Миколаївського відділу Стрийської філії Львівського обласного центру зайнятості. Простими словами, до центру зайнятості у Миколаєві. Цю будівлю жителі колишнього Миколаївського району добре знають та впізнають. Але зараз центр зайнятості повністю знаходиться на другому поверсі. На першому ж можна звернутися до центру надання адміністративних послуг або до відділу Державної міграційної служби. Зараз вони знаходяться тут. Станом на травень цього року у центрі зареєстровано в межах 130 безробітних осіб. Тут можна не тільки знайти роботу чи подати вакансії, але й можна скористатися програмами, навчаннями, а також можливістю грантової підтримки. Загалом, за словами Романа Корецького, начальника Миколаївського відділу Стрийської філії ЛОЦЗ, вакансій на роботу більше ж, ніж потенційних працівників. Та спостерігається, що не всі звертаються до центру зайнятості, зокрема чоловіки.
На сьогоднішній день ми працюємо в такому трошки браку ресурсів. А що саме? Це, як кажуть, людського потенціалу. Тому що до нас звертаються роботодавці. На сьогоднішній день є дуже велика потреба у працівниках на підприємствах. Ну, скажімо, хтось позвільнявся, хтось від'їхав. І роботодавці звертаються, щоб у потребі працівників, щоб можна повноцінно десь працювати підприємству.
Тому працівники центру зайнятості на чолі з Романом Корецьким виїжджають в старостинські округи та територіальні громади сусіди, аби більше розповідати про можливості, якими можуть скористатися люди, про програми, ваучери, навчання та можливості, якими можуть скористатися люди, ветерани та їхні родини.
На сьогоднішній день, чи це Facebook, чи це інтернет, будь-де можна отримати інформацію щодо послуг, які надають служби, щодо скажімо, таких поширених програм, які ми зараз реалізовуємо на сьогоднішній день. Це така підтримка для малого і середнього бізнесу, надання мікрогрантів, відшкодування, підтримка роботодавців щодо відшкодування, наприклад, осіб по внутрішньо переміщених особах, які приймають особи, підприємства, які приймають таких осіб, мають можливість відшкодування отримувати. Тобто там є різні програми. Якщо особа внутрішньо переміщення, там 3 місяці ми відшкодовуємо виплати, якщо внутрішньо переміщення і інваліди, то до 6 місяців ми відшкодовуємо виплати на заробітну плату. Є інші компенсаційні виплати, такі як перше робоче місце для молоді, компенсація там передпенсійного віку. Цікаві дуже програми є по мікрогрантах, які, скажімо, в цьому році в нас вже скористались 2 особи. Минулого року в нас їх було більше. Ну, це вже за цілий рік, якщо констатувати такі ці, то в нас було їх порядка 15, перепрошую, 10. Які це мікрогранти, які це компенсації? Надається, по мікрогранту надається 150 тисяч гривень на мікрогрант. Це умова про те, щоб прийняти одну особу. 250 до 250 тисяч – це на прийняття дві особи. Зобов'язується ніби для роботодавця при умові, що він бере 250 тисяч гривень, дві особи він повинен працевлаштувати. Такі є зобов'язання. Цікаве, в нас є також програми щодо ваучерів. Це порядок надання ваучерів. Також будь-хто може зайти на сторінку нашу чи державної служби, і все це можна, як кажуть, отримати це на відповідних ресурсах. По ваучерах коротенько, значить, цікава програма, оскільки це є навчання, за яке ми платимо. Порядком передбачено 145 професій, за якими можна здійснювати навчання, і ми платимо за це навчання. Сума, яку ми можемо заплатити за таке навчання, це порядка 30 тисяч 280 гривень. Тобто це хто може скористатися? Це особи, які старше 45 років і мають страховий стаж не менше 15 років. Це одне перше. Значить, людина може просто відповідно до своєї кваліфікації підвищувати кваліфікацію, здобувати другу вищу освіту, перенавчатись на робочу професію може. Тому в нас є приклади такі, що є особи, які Мають вищу освіту, працюють відповідно на посадах і захотіли отримати робочу професію. Хочу наголосити, що в минулому році в нас також один учасник бойових дій скористався такою програмою по мікрогрантах. Це отримав він грант до 500 тисяч, бо учасники бойових дій мають дещо більші такі трошки можливості, можуть отримати до півмільйона коштів на різне обладнання, яке вони потребують, а також мають можливість і до мільйона. Але тут вже йде трошки такі співфінансування. 70% він ніби ми компенсуємо, даємо, а 30% він має мати своїх. У нас зараз такі попити є, от, допустимо, дошкільна установа «Теремок» дуже, скажімо, потребує вихователь, помічник вихователя, музичного керівника, медичну сестру. Є такі от у них трошки такі вакансії, багато, що потреба є. Працюємо ми також із нашим колишнім закладом, це є Грушівський психоневрологічний інтернат. Там є перспектива розвитку, не розвитку, а напрацювання такі, тому що там мікрогранти є, будові, реконструкція проводиться закладу і в подальшому, наприклад, вони планують та якби просто надання житла ВПО внутрішньо переміщеним особам. Ну, напрацьовується варіант, там суспільно корисні роботи, громадські роботи, працюємо, це в перспективі. Ну, хотілося б на сьогодні відзначити такий неординарний випадок, який десь, яка за скільки працюю років, довший час вже, і так, як кажуть, радіє душа, тому що, скажімо, людина, яка звернулася до нас в реєстрації, і роботодавець, який звернувся декілька днів, яка пізніше, і ми мали можливість яка задовольнити потреби як роботодавця, так і особу, яка здійснила пошук роботи. У нас такий випадок здійснили, що Центр надання соціальних послуг звернувся, їм потрібно було фахівця супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. І у нас напередодні якраз був зареєструвався, звернувся в центр зайнятості отець пан Юрій Огоновський, і ми запропонували цю кандидатуру роботодавцю і відповідно з ним переговорили щодо такої вакансії, де є така потреба. І він якось залюбки погодився, сконтактував з роботодавцем і пішла відповідна процедура. Там відбувався конкурс, він це все, як кажуть, проходив. І на сьогоднішній день фактично маємо, скажімо, позитивний результат, що він вже має таку роботу, яку за його фахом, в принципі, такого плану.
Ну а ми ж, редакція «Миколаїв на Дністрі», вирушаємо до відділу соціального захисту населення, де вже розпочали роботу фахівці з супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, а також їхніх сімей. Власне, запитали у отця Юрія Огоновського про бажання та бачення допомагати ветеранам та їхнім родинам. Ну і, звісно ж, познайомилися з фахівчиною Марією Гладій, дружиною діючого військовослужбовця.
Сама посада, вона є нова і нова для нашої держави, і вона потребує того, щоб і церква також мала, не кажу вплив, але свого роду зайнятість у цій сфері, адже люди, які перебувають чи звільнилися із військових служб, чи прийшли із фронту, вони потребують соціалізації у суспільстві, а відтак і, звичайно, і супроводу, тобто допомогти їм соціалізуватися, увійти у це джерело життя, яке для нас, які перебуваємо тут, де немає прямого втручання війни, ми, які перебуваємо у тилу, і для нас життя йде своїм ходом, і людина, яка приходить з війни, яка є зранена війною, вона мусить адаптуватись і допомогти адаптуватися їй в цьому житті. Це є надання будь-яких послуг, чи це є допомогти в медичній сфері, чи в соціальній сфері, чи, можливо, в юридичній сфері з документами. Для цього і є посада цього фахівця з надання послуг супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ну і, звичайно, як і священник, хочеться реалізувати своє покликання в допомозі людям, бо, скоріш за все, люди будуть потребувати і не раз і допомоги словесної, вислухати, розрадити, підтримати і просто бути біля людини. То, що зараз в нашому часі є найбільш, напевно, таким тяжким, це перебувати біля людини. Кожен із нас старається бути великим спеціалістом і зразу давати відповіді, але мало слухати. Десь найперше навчитися слухати тих людей, які приходять, а відтак вже по мірі можливості їм допомагати в тому, з чим вони прийшли, з якою проблемою, з якимось болем, і в цьому їм допомагати. Мене спровадили, тобто надали, сказали, що є така вакансія, чи би ви не хотіли спробувати. І, звичайно, я пішов сюди, у соцзахист, розпитався, сказали, які документи, сказали, що потрібно зареєструватись на платформі «Є ветеран», пройти там декілька питань, і вже відтоді, як перевірились ці питання, була співбесіда у місті Стрий. І вже у місті Стрию була більш така розширена співбесіда, де питали, як священник буде це все докупи склеювати, і священиче служіння, і соціальне служіння, тобто чи я буду встигати, чи не буде мене відволікати. Ну і, звичайно, на що треба було дати якусь логічну відповідь, що кожна людина є здатна до того, щоб розвиватись. Ну і, звичайно, я хочу пробувати розвиватися і десь теж в такому руслі допомагати людям, які цього будуть потребувати.
Я випадково в інтернеті побачила, що триває набір на фахівців із супроводу ветеранів і демобілізованих, і вирішила спробувати подати свою заявку. Проходила психологічні тести на знання законів України. І на пошту мені прийшло, що все добре, я пройшла, і запросили мене у Стрий на співбесіду. Відбулася співбесіда, і пізніше перетелефонували і запросили мене на роботу. Чому я хотіла попробувати цю вакансію? Так як я є дружиною діючого військовослужбовця, я теж вирішила спробувати себе на цій посаді і допомагати учасникам, які повертаються з війни, надавати якусь свою допомогу. Першочергові завдання – це в першу чергу виявити ветеранів і допомагати їм оформляти пільги, документи, надавати консультаційну допомогу. Так як в мене спеціальність ще практичний психолог, то також надавати психологічну підтримку ветеранам і їхнім сім'ям.
Зараз фахівці продовжують навчатися, переймають досвід інших громад та формують план заходів і потреб ветеранів та їхніх родин. В майбутньому фахівці планують залучати родин зниклих безвісти військовослужбовців та загиблих захисників. А ви так вмієте? Дивіться, це є вихованці секції вільної боротьби, яка діє на базі Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи. 40 дітей з Миколаєва та територіальної громади відвідують тренування з вільної боротьби. Займаються юні борці у залі Миколаївського професійного ліцею, який відремонтували спеціально для цього виду спорту. Діти займаються у двох групах – молодшій та старшій. Тренуються щодня, крім середи та вихідних. Окремо проходять заняття для молодшої групи, окремо для старшої. Раз в тиждень на тренувальні сутички Тренер Юрій Сушко збирає дітей разом.
2 роки. 1 квітня цього року було рівно 2 роки, як відкрилася секція. Завдяки людям, які мене запросили сюди. Це наша Патріот і селищна міська рада, і ДЮСШ з відділом освіти.
Секція вільної боротьби у Миколаєві є безкоштовною, а тренер Юрій Сушко не просто вкладає в дітей душу, але й має 9 років тренерського досвіду. Є майстром спорту та чемпіоном України з вільної боротьби.
Почав займатися з 3 років, і так сталося до цього часу ще в цьому виді спорту. Спочатку професійно займався, потім травма і став тренером. До цього працював, тренерська кар'єра у мене вже 9-й рік пішла. 7 років працював в Золочеві, в Харківській області, і 2 роки вже тут, як працюю тренером-викладачем.
Вільна боротьба – це спортивне єдиноборство, в основі якого лежить позиційне маневрування двох спортсменів, кожен з яких за допомогою різних прийомів, захоплень, кидків, переворотів намагається покласти суперника на лопатки. Тому мешканці територіальної громади мають унікальну змогу зголосити дітей на такий специфічний, з однієї сторони, грубий вид спорту, але разом з тим це боротьба, яка тренує усі м'язи та жагу до перемоги. За ці 2 роки миколаївські спортсмени виступали на різноманітних змаганнях та націлюються, готуються до обласних, всеукраїнських і, можливо, олімпійських ігор.
Поки що їздимо по обласним змаганням, Львівська область, далі поки ще не виїжджали. Були у Львові, Пустомити, Щирці, в кожному з них вже займали призові місця. Це такий вид спорту, де не вийде, скажімо так, відпочити, розслабитись. Це контактний і трішки, я би сказав, такий грубий вид спорту, де потрібно весь час викладуватись на всі 100%, я б так сказав би, в захисті, в атаці, показувати свої морально, свої психологічні, морально-вольові бажання, коли важко, але ти на максимум встаєш, коли вже руки не можуть підніматися, ноги теж, но ти встаєш і показуєш свій характер, щоб перемогти, щоб відстояти, щоб не здатись раніше часу. Тому все залежить від дітей, від їхнього бажання перемагати, бути кращим.
Майстер спорту тренер Юрій Сушко з радістю прийме нових учасників на тренування з вільної боротьби. Запрошує батьків відвідувати тренування та побачити, як вони відбуваються на власні очі. А також записати дитину на вільну боротьбу можна за вказаним номером телефону на екрані.
Розвиток вільної боротьби у Миколаївській громаді відбувається за підтримки та ініціативи Миколаївської міської ради, відділу освіти, молоді та спорту Миколаївської міської ради та громадської організації «Патріот М», керівник якої Олег Старовецький. Ніби вчора, рідна мамо. 11 травня до Миколаєва завітає вокально-інструментальний ансамбль «Ватра». Початок о 16-й годині. Атмосферний концерт до Дня матері відбудеться в міському палаці культури, до якого можна звертатися за придбанням квитків. Не пропустіть. А 17 травня ранчо Гута Щирецька запрошує на благодійний захід. Початок об 11 годині. На аудиторію чекає надзвичайно насичена програма. Концерти, зірки, майстер-класи, відпочинок та іпотерапія. Та найголовніше, цей захід призначений для того, аби зібрати кошти в підтримку військовослужбовців. Разом до перемоги! Відвідуйте наш сайт, слухайте, читайте новини, а також підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко. Миколаїв на Дністрі.